Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І отримала величезну посилочку від своєї подруги Алли. Вона замовила міскантус Космополітан. О, навіть дивіться, з сонечком приїхала. Привіт, привіт! З сонячного Ізмаїла. Так, обережно, зараз ми її перенесемо. Отак. І туди нехай. Оп, оп, оп. Іди, іди вже. <laughs> Не хочу ходити. Так, о, пішла. Тільки щоб я ти не завалила все. Так, робимо розпаковочку. Так, і вона отримала Космополітан, а вийшло, що то був не Космополітан, бо замовляла ранньою весною, ну і так вийшло. І отрим... А то виявилося пункчин. І вона мені його сказала, мені багато, відправлю тобі, сади у дворі. Та тут офігеть. Просто, тьотя Алла, ти мене просто не то що балуєш, ти мене зводиш з розуму. Так. Все залито гарно. Ага. Так. Я знаю, що ви любите всі розпаковки дивитися. Тож дивіться, якого красення я отримала. Вау, просто шикарно. Шикарно. Зараз посаджу. І ще один такий самий кущ, та вообще. Слухайте, всі будуть ходити і милуватися моєю красою. До речі, ви подивіться, два дні йшло, ще й сьогодні цілий день на пошті, як гарно виглядає. Та? Зараз відро з водою і саджу. Що ще тут? Та ви що? Тьотя Алла мені відправила чотири куща. Та? Це я ще як засажусь, і всі будуть мені заздрити. Мені і так вже всі заздрять, вам скажу по секрету. А тут взагалі будуть заздрити. <laughs> Клас, клас. Ви подивіться на цих красенів. Нічого собі кущаки. Ого. Дивіться, оп. Які кущі шикарні. Вообще. Я в шоці. Тьотя Алла. Ну, можна нічого не садити у мене на клумбі, а просто посадити ці міскантуси. Вони просто неймовірні. Неймовірні. А, хотіла показати ще вам гортензію. Так, йду до свого квітника і не показувала вам на огляді. Я отримала гортензію, купила точніше, гортензію е- наречена втікачка, подивіться. І що я зробила? Вже прикопала, бачите, гілочку, щоб в наступному році у мене була вже відсаджена наречена втікачка. Ось, отак от. От воно ще квітла, бачите? Клас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки за класні кущі.